Зеню, хоч мене? Нє, маю кращу ідею. Я такий голоден, як собака. На роботі постійно одне й те саме. Зеню, піди туди, зроби те, зроби се. І ніхто не спитає мене, чи я щось їв, чи я ситий. Та пішли вони всі в дупу, хоч раз гарно наїмся сальця зі шкварками. Зеню, Америка нарешті дала нам літаки F шістнадцять. Президент просить тебе вернутися з дачі та очолити атаку. Як два пальці обіцяти, то буде честь для мене. Зуб даю, ну а петрушку посаджу іншим разом.
Ви слухаєте новини.
Міністр оборони України зустрівся з керівником.
Це борт двадцять третій, диспетчер, повідомте курс, в якому нам потрібно рухатись. Нічого не поняв, повторіть, будь ласка, наш маршрут.
Повторяю.
Сука. Е, Зеню, а ти куди? Та забув їм купити дзигари. А, ну то й візьми мені синій парламент. Здоров, Зеню! Привіт, Орест! Увага всім, московити близько! Починаємо операцію «Останній хрюк». Виконую трюк «Подвійна срака». Байрактар мені в зуби, це було круто! Виконую трюк «Несподіванка в підгузках». Ваня, что ты здесь делаешь? Ищу укропов. Здесь не было укропов. Хаймарси мені в печінки, це було круто! Виконую трюк «П'яний Зеньо». Привіт, сусіди! Уйди, противний! На Москву. Атакамс мені між ребра, то було круто. Друже, підписуйся на канал та став лайки.